Замість бусифікації цифровізація у Міністерстві оборони України планують реформувати Т Ц К. Як пояснив очільник відомства Рустем Умєров, зараз опрацьовують різні концепції змін. Серед них є ідея перетворити Т Ц К на офіси обслуговування військовослужбовців. Також у Міноборони планують перетворити мобільний додаток «Резерв Плюс» у загальнонаціональний рекрутинговий центр. Через нього можна буде стати на військовий облік. Водночас деякі депутати взагалі пропонують розформувати Т Ц К, звільнити військових та відправити їх на фронт. Зараз долучаємо до ефіру Івана Тимочка, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, дуже радий вас бачити в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні, теж радий бачити.
Героям слава! Пане Іване, якщо уряд реформує підходи мобілізації і заборонить примусову бусифікацію чоловіків на вулиці, що тоді буде з самими працівниками Т Ц К? Як ви вважаєте?
Ну, власне, знаєте, без пафосу скажу, вперше почув конструктивну пропозицію з роз'ясненнями, як переміщати особовий склад центрів комплектування, куди залучити їх уже з напрацьованим досвідом. Якщо це будуть дійсно офіси по взаємодії, по співпраці з військовими, і це буде проводити реформу, реформу структура, яка безпосередньо і відповідає за управління центрами, діючими тепер центрами комплектування, які є під прямому галузевому підпорядкуванні, яка розуміє, що відбувається, яка є, має досвід напрацювань, і яка має план заходів, і принаймні яка е, дійсно має доступ до баз, і яка пропонує додатки, які ми дійсно зараз є, користуємося, і вони достатньо інтегровані в життя військових і тих, хто є військовозобов'язані, я зараз говорю про резерв плюс і армія плюс, і абсолютно інше питання, коли про це говорять депутати, які абсолютно при всій повазі десь до інституту депутатства Верховної Ради, до законодавчого органу, надзвичайно поважаю, бо інституції потрібно поважати, але і, знаєте, дуже скептично треба відноситись до непрофесійних заяв, які пропонували по таким комсомольсько-ленінським способом. Давайте все зруйнуємо, а потім на руїнах побудуємо нове. Так не працює. Бо насправді дуже важливо запропонувати альтернативу, яку політики не пропонували, грали тільки на емоціях. Альтернатива – це позитив, це план, це досвід. Сподіваюся, що навіть якщо ці офіси будуть реформовані, ці центри комплектування будуть реформовані і будуть більше як офіси працювати на, на прийом чи на взаємодію. І це буде попередньо якась пілотна область вибрана як е, <clears throat> як пілотна для того, щоб уникнути серйозних колізій, конфліктів, бо маємо розуміти декілька моментів, що центри комплектування – це військові з інвалідністю, це військові ветерани, які мають статус учасника бойових дій в основній масі. Центри комплектування – це держслужбовці і це працівники. І якщо відбувається реорганізація такого органу, тоді принаймні зрозуміло, куди переведуть статусних осіб, тобто особи з інвалідністю і військово, і учасники бойових дій, яким, скажімо, гарантоване право забезпечення належне місце праці після того, як реформується структура, і, як правило, воно має бути принаймні відповідним. Та сама ситуація з держслужбовцями, бо тоді, якщо просто закрити такі структури і звільнити величезну кількість людей, під це потрібно знайти фінанси, щоб їм виплатити компенсації. Звичайно, що буде велика кількість судових справ, що гальмуватиме навіть там різні нюанси, зміни. Крім цього, якщо таку структуру закрити, як центри комплектування, не запропонувавши альтернативи, нам дуже серйозно загрожує втрата безперебійності процесу мобілізації. А якщо ми говоримо не мобілізації і взаємодія, підтримка військовослужбовцям, членам сімей, особам з інвалідністю, сім'ям зниклих безвісті і так далі, для яких, наприклад, працівники центрів комплектування, я повторюсь, крім мобілізації, працюють на прийом документів, на формування справ, на скерування цих документів, на, на допомоги громадянам. Особа з інвалідністю, вона ж має мати разову допомогу, яку виплачує Міністерство оборони, а ці документи, пакет формують власне центри комплектування. Якщо військовослужбовець став особою з інвалідністю внаслідок чи захистом батьківщини, чи внаслідок війни, він же ж також йде по спеціальних пенсіях, які формують пакет документів на це пенсійне забезпечення, теж центри комплектування, статусним сім'ям продовження виплат, тих саме зниклих безвісті і так далі. Тобто я навіть сказав маленьку вершину айсбергу, але ми бачимо, наскільки це би могло бути суспільне загострення чи суспільний резонанс, якщо би отак бездумно, як пропонували деякі політики, їх закрити. Дійсно, якщо мінімізується, мінімізується, скажімо, прямий контакт на вулиці працівника центру комплектування і громадянина, особливо у межах негативного якогось конфлікту, це позитив. Але знову ж ми маємо розуміти, що рекрутингові центри, центри надання адміністративних послуг в своїй суті працюють на прийом, як єдине вікно. Тобто громадянин приходить до них.
А як робити з тими, хто не приходить, ті, хто ухиляються, порушують закон, як доносити інформацію в публічних місцях, як в кінці кінців забезпечувати наказ, на, на які військовослужбовці центрів комплектування, вони ж теж виконують бойовий наказ в плані забезпечення мобілізації. Вони ж теж зобов'язані знаходити людей, спілкуватися, давати повістки, розсилати. Це їхній об'єм роботи.
Пане Іване.
Подобається він комусь чи ні, але це є реальна рутина.
Пане Іване, а загалом, от як ви оцінюєте цифровізацію е, всього цього процесу? Вона покращить е, ситуацію на фронті? Як ви вважаєте? У нас менше хвилини залишається. Будь ласка.
Базова цифровізація є. Це ми маємо застосунки «Армія плюс», «Резерв плюс», які дають можливість взаємодіяти з громадянином. Чим більше в них буде послуг, чи буде створені нові майданчики цифровізації, взаємодії з громадянами, збереження баз, це тільки буде на користь. Якщо чим більше громадяни зможуть дистанційно надавати про себе інформації, це дійсно зменшить і, скажімо, негатив, це зменшить і ту ж саму корупцію, це зменшить багато проявів, які даватимуть людям, скажімо, на відстані працювати чи отримувати інформацію. Але якщо є зараз потреба у військах в мобілізаційній роботі, а власне забезпеченні військовослужбовців, якщо зараз центри ж комплектування, вони ж, коли людей мобілізовують, вони формують команди, доставляють їх у центри, в навчальні центри, чи якщо людина там з'являє, виявляє бажання служити в частині, доявляють їх за місцем призначення, значить якась служба це буде робити. І як би це ми не хотіли зробити в цифровому варіанті, ну все одно мусить бути пряма доставка громадян, правильно?
Пане Іване, пане Іване, дуже така об'ємна тема.
Правильно. Тобто
Ми обов'язково з вами повернемося до неї або в наступному включенні, або в нас в студії. Будемо раді бачити вас. Дякую вам за ваші відповіді і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.